Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні відео про носочки, які я зв'язала в минулому році, але, до речі, вітаю всіх з Новим роком. Дуже надіюся, що цей рік буде легший, кращий, спокійніший, ніж минулий. Настрою ніякого святкового, це все зрозуміло, тому не буду на цьому зациклюватись. Просто хочу швиденько показати носочки, бо я їх планую віддавати волонтерам. Так от, з чого почну? Почну із оцеї пряжі. Значить, я вже, хто дивився мої короткі відео, бачили, що я захопилася фарбуванням ниточок. Пряжу я беру, зараз покажу. Так, пряжу я беру ось цю вівчарі кольорова вовна, колір білий, перемотую із мотка в пасму і потім пасму фарбую. Фарбую я харчовими барвниками, просили дівчатка поділитись досвідом, як я це роблю. Як такого досвіду в мене немає. Але все-таки вже нафарбувавши трошки ниточок, я все-таки вирішила зробити відео по фарбуванню, але дівчатка трошки пізніше, бо я зібралася фарбувати, захворіла, потім не до того. Зараз треба зняти відео, показати, що нав'язалося перед Новим роком. А потім уже, надіюсь, руки дойдуть до самого фарбування, бо в мене залишилась одна пасмочка, один моточок білої ниточки, тому є ідея, в які кольори я її буду фарбувати. Перша пасмочка у мене була фарбована в ось таких тонах: жовтенький, синенький, зелененький. І ось такі носочки в мене зв'язалися. Знаєте, коли дуже хочеться побачити результат, в'язала я ці шкарпеточки на машині, пасмочка пофарбувалась, висохла, я її швиденько намотала і в той же день сіла в'язати носочки. Мисочок п'яточка – це теж вівчарі кольорова вовна, але іншого однотонного кольору. І ось такі шкарпетосики вийшли. Тут розмір, мені здається, тридцять дев'ятий, тридцять вісім тридцять дев'ять, забула. Ось так пофарбована ниточка. Далі, це я отак відкладу. Далі була ось така, ось такий колір. Тут поєднання зеленого, червоного і разом зелений і червоний дає коричневий відтінок. Із них я зв'язала ось такі носочки. Ось так. Мисочок п'яточка однотонні. Резиночка це шкарпеткова в дві ниточки, бо вона тоненька. Ця нитка вівчарі кольорова вовна, тут триста метрів у сто грамах. І, як ви бачите, фарбується вона дуже гарно. Чи то в мене в очах рябить, господі. Іди отам ляж, отуди йди. Так, продовжую. Це шкарпеточки на сорок другий сорок третій розмір. Ось такі. Ну, що можу сказати? Захопило мене фарбування, дуже мені подобається. Далі, значить, це, цю пару я в'язала теж на цю пару в'язала теж на машині. Видно, ось тут шовчик. Я задоволена. Після прання ниточка пом'якшала і шкарпеточки стали краще. Ой. <clears throat> Далі, далі ось така пара шкарпеточок. Тут оця ниточка і біленька ниточка. Ступню зв'язала методом Helix, мисочок однотонна коричнева, п'яточку зв'язала із цієї ниточки, просто думала, що в мене її не вистачить, але, бачите, ще й залишилося. Тому методом Helix, це спицями в'язані, викладається смужечки зовсім по-іншому. Бачите, не так. Тут на машині в'яжеться поворотними рядами, а це спицями в кругову. Тому трошки, трошки по-іншому виглядає сам, самі смужки. І халявку теж зв'язала із вівчарі кольорова вовна. Ось така ниточка була в мене, я її сюди і пристроїла. Така резиночка. Насправді тримаються вони доволі непогано на ніжці. Тепленькі, плотненькі. Значить, це я в'язала спицями три міліметри по все тій же таблиці, але по якій я в'яжу, хто за мною слідкує, той знає, що останнім часом я в'яжу шкарпетки з п'яточкою підкова, з клином підйому. Є таблиця на каналі у мене, там на всі розміри розрахунки, але там береться пряжа шкарпеткова чотириста метрів на сто грамів, і там зовсім інший набір петель, але мене попросили зробити е, відео, як я розраховую на товщу пряжу, на товщі спиці по тій таблиці розрахунки для шкарпеток. Тому теж буде таке відео з нового року. Дай Бог здоров'я, і щоб робив інтернет, то буду робити і таке відео. Бо я відштовхуюсь не від кількості петель, не від кількості рядів, а саме відштовхуюсь від сантиметрів. І все сходиться. Так, останню пасмочку перед самим Новим роком я фарбувала в синьо-фіолетові кольори. Ось так, ось така симпатюлька. І в мене зв'язалися дитячі носочки, це на тридцять четвертий розмір. Ось така кольорова гама, такі кольори получилися. Дуже мені подобається, що вийшло. До речі, моїм подругам саме оцей, оця пасма, оцей моточок найбільше сподобався. Ну, так як в мене дівчата всі люблять сині відтінки, тому, звичайно, це буде найкраще, мабуть, найбільше, найчастіше я буду фарбувати саме в такі кольори. Тут теж в мене синій колір, це я купувала, блакитний теж я купувала, а фіолетовий з'єднала синій і червоний, і вийшов ось такий фіолетовий колір. Так, і ще одна пара шкарпеточків, ось таких, це просто із вівчарі кольорова вовна, це на розмір тридцять дев'ять.
В'язані на машині. Це я зв'язала братові. Ось такі. Трошки подобавляла смужечок, це, як би то сказати, із залишків зв'язані. Вже попрані, готові. Думала перед Новим роком віднести, віддати, але захворіла, злягла, тому і до сих пір вони у мене. Так що такі то в мене шкарпеткові справи, ну а все інше далі у відео. В наступних відео зараз викласти якось, зробити фотографію на заставку. Ось так. Знімаю все на дивані, бо немає коли викладати, виставляти світло, немає коли, треба все швиденько зробити. Всім миру, благополуччя, бережіть себе, своїх рідним. Всім пока-пока.